Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і це McPixel. Пишуть нам робити перерви. Попередження, робіть перерви під час гри, тому що якщо ви довго будете це бавитися, воно може пошкоджити, пошкоджити ваш мозок. Погнали. Супер. McPixel! Кляцніть, щоб стартувати. Грізд. Кліцнемо. Це ваш перший раз, коли ви бавитесь цю гру. Якщо ви маєте якісь проблеми, зверніться в допомогу через меню паузи. Меню паузи – це Escape. Взаємодіяти – це ця фігня, або пропустити права кнопка вишки. Окей, погнали. Сос презентує. Кліцніть на кнопку. А також ми можемо просто ходити. Що таке? Що? Ну гаразд, кліцнемо на кнопку. McPixel! <laughs> Отож, у нас є декілька режимів. А, якийсь екстра режим, безкоштовні ді ел сі-шки і безкінечний режим. Але його можна буде включити тільки якщо я зап- пройду режим історії. До речі, забавку мені подарував Фрідзенко в Стімі, дуже йому дякую. Супер. Що ж, газуємо. Цього старигана треба копнути, що? <laughs> Отож, наскільки я знаю, це дуже, дуже нелогічна гра. Тож почнемо. Розділ перший. Не пройдено. Другий закрито. Третій закрито. Четвертий закрито. Пройдемо перший. І що, малого треба скинути в яму? У нас є три двері. Не пройдено, не пройдено, не пройдено. Зайдемо в середній. Це ж прикольно, коли в середній. Ні? Паті на хаті якийсь. Ой, це раунд два, на, на що я сюди зайшов. McPixel, збережи день. Точніше, врятуй день. Партай. <laughs> Отож, у нас вача... вачарка. У нас є двадцять секунд, щоб щось зробити. І дамо йому яблучко. Опс. Замінили яблучко динамітом і взірвались. Не варіант. Ми не врятували день. Отже, суть гри <laughs> в тому, щоб якимось чином врятувати всесвіт за двадцять секунд. Е, давайте бомжа копнемо. Блін, не вийшло. Мусорний бак дістанемо, звідти вилізла жаба з динамітом. Ну все ясно, ми нічого не врятували. <laughs> Добре, йдемо далі. Це що ж таке? Под? Чи пу? Пу? Пісь? Пісянина, типу, чи що? Візьмемо магнітофон, кинемо в бабу магнітофоном. А ну, заставимо її танцювати. Давай, танцюй, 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 танцюй! Здається, гра зависла. Ми вибухнули. <laughs> Що там могло вибухнути? Лол. Отож ми на багатоповерхівці. Ем, що ж тут може зробитися? Так, дістанемо. Упс. Всю цю фігню забрали. Ми все одно вибухнули. <laughs> Жесть. Це неймовірно щось. Гаразд. Будемо думати, що з літаком. Літак, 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 літак. У нас є змія, яку треба копнути. Блін, вона з'їла мою ногу. <laughs> Ми вибухнули. Чому все, що я копаю, вибухає? Так, і в нас є чукча якийсь. Так, можемо стрибнути в воду. Що це було? Ми знову вибухнули. Що б я не нажав, ми вибухаємо. Отож, ми на вечірці. Будемо знати, що яблуко не можна ставити йому на голову. Тому ми візьмемо яблуко і поставимо його в пунш, чи що це таке? А, це платівка. Тепер заставимо... Ясно, нічого не змінилося. Пф, ми вибухнули. Гаразд. Біжимо далі. Хм. З бомжом. Що робити з бомжом? У нього тут є золоте яблуко якесь. Чи це, це, чи, чи це сніч? М. Запхаємо його в це, друге мусорне сміття. Жесть, я такого не очікував. Гаразд, ми знову в пу, в пісянині. Візьмемо магнітофон, кинемо його в озеро. Кинемо його в озеро, кинемо його в озеро, кинемо його в озеро! Ми знову зірвалися. <laughs> Так, і знову ми на багатоповерхівці. Візьмемо... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я це вже робив. Гаразд, йдемо сюди. Е, візьмемо лопату. Лопатою фіганемо цю фігню. Перефігачили, нічого не сталося, ми вибухнули. Так, заліземо всередину. Можна? О, ні. Вилазимо нове. <laughs> Ясно, ми вибухнули. Знову вечірка. Хм. Підійдемо до старигана. Що стариган скаже? Алю. Алю, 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 алю. Ми знесли динаміт геть! Ми врятували день! Є! Що ж, друга вип... другий випадок. <laughs> Знову підходимо до двери, до дверок. Дверок. Вони закриті. Тому візьмемо тут, запхаємо сюди. А, ні. Нє, ми не виграли. <laughs> Так, давайте. Копнемо тепер цього разу чувачка з дредами. Якого? Вагітного чувачка з дредами, походу. Так. Заліземо просто в озеро, самі. Без магнітофона.
Ми пройшли! <laughs> Гаразд. Думаємо, візьмемо бакс. Цим баксом замовимо щось тут. Це щось ми не витягнули і все взірвалося, ясно. Добре. М-м- Візьмемо лопату. Лопатою фіганемо бомбу. І ми не взірвемось, точно. Ой. <laughs> Блін, жесть. Супер. Я й не знав, що так можна пройти. Гаразд, дивимось, що тут. У нас є другий айсберг. Ні, на нього неможливо залізти. Опа, сніжкою кинемо сніжкою всього чукчу. <laughs> Ексгібіціоніст чукча. Ні, не вийшло пройти. На золоту педаль, навіть на, на будь-яку іншу. Пацан, не хочеш яблука? А тут? Не хочете, не хочете, не хочете? Жарених гвоздей не хоч? <laughs> Блін, це вже було, це не так. Так, візьмемо кейс. Ой-ой, викинемо кейс. <laughs> Ясно, не вийшло. Стоп, візьмемо сніж. Ясно, ми програли. Це вже ми робили, це вже ми теж робили. І давайте повзаємодіємо з чуваком. Дамо йому бакс. Чувак, бакс не хочеш? Жарених гвоздей не хочеш? Не, не варіант. Ясно. Візьмемо сніжку. І зайдемо всередину. І закинемо в неї сніжкою. І це не врятувало день. Чи врятувало? <laughs> Врятувало. Вау. Що ж тут робити? Гаразд, візьмемо бомжа. Цікаво, чи можна взаємодіяти з бомжом якось по-різному. Тут, можливо, щось... Яка, якась цеглина тут неправильна десь. Можливо, можливо... Та блін! Але цього разу <laughs> я два рази з ним перестру... перестукувався. Мабуть, щось треба з ним взаємодіяти. Так, вуйко. Я беру кейс і даю тобі зразу даю, даю, зразу комусь даю! Вмерли. Давайте ще раз, просто нічого не будемо клацати. Хм, фіг його знає, що там треба. Можливо, якось треба швидесенько на нього ще нажати. Візьмемо бакс і сваляємо звідси. А може ен ел о, ен ел о, ен ел о, ен ел о, стій, стій, стій! О, я заникався. Як я так обійшов? Цікаво, чи я не взірвусь. <laughs> Все взірвалося, навіть я. Так, давайте попробуємо ще разок на нього. Швидко, швидко на нього нажали, нажали, нажали. Не знаю, нічого не вийшло.
Не. Так, що це за сніч? Ліло і Сніч. Ліло і Сніч. Так, це я вже робив. Треба тікати звідси зараз. Ні, не вийшло. А, тут взагалі немає чим більше взаємодіяти. Як, як, що це за хрень? Ні. Візьмемо цю штуку і викинемо її ось, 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 ось собі в рот запхаємо. Ні, в цьому чуваку в рот. Ні, сюди. Я хіба такого не робив? А я весь час цього не хотів робити, тому що я це вже вроді би робив. І це, дивіться, цей рівень ми пройшли на золото. Як так? Хм. Всі інші на срібло ніби. Блін, в цій гри найкращий саундтрек ever. А ми нічого не будемо робити на цьому рівні. Мужик, ну візьми долар. Ладно, я доларом запхаю, долар запхаю сюди. А, це було рішення. Загалом я пройшов весь рівень, ніби всі-всі-всі рівні, нібито за три хвилини, тридцять сім секунд, вісім мілісекунд. І це в результаті дуже погано, мабуть. До речі, два рівня на золото пройшов. Ту-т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 у. Але не знаю, чому так, тому що в них я мавився найдовше ніби. Мабуть, це погано. А, мабуть, це не золото, це бронза. Я не знаю. Коротше, <laughs> ось така у нас гра вийшла сьогодні. А, я знаю, що багато хто з вас уже цю гру бачив, тому що вона дуже стара. Але, блін, мені все-таки її подарували... Подарував підписник, а це означає, що треба її пройти. Якщо подарував підписник, пф, по-любому. Так, цей рівень ми пройшли. Це ні, це ні. І будемо проходити це в наступній серії. Я думаю, що ви очікуєте її, а якщо ні, то нічого страшного. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, кличте своїх друзів. І це буде знову McPixel. До зустрічі завтра на каналі.